Усім привіт! Сьогодні я приготую дуже смачну пухку українську паску. І для такого рецепту мені потрібно молоко, цукор, ванільний цукор, коньяк, олія, дріжджі, масло, борошно, сіль, яйця, родзинки та цитрусові. Починаємо приготування, все як завжди, дуже просто і результат неперевершений. Для початку приготуємо опару, для якої беремо тепле молоко приблизно 36 градусів, до якого висипаю цукор, додаю дріжджі, їх розминаючи, поступово додаю в наше молоко і цукор, просіяне борошно, перемішуємо, накриваю харчовою плівкою та залишаю в теплому місці приблизно на хвилин 40. Тепер я беру 3 яйця та 3 жовтки, відправляю в окрему посудину, ванільний цукор змішую з звичайним, відправляю до яєць та міксером взбиваю приблизно 5 хвилин до того моменту, поки цукор не почне розчинятися. Ось яка красива пишна яєчна маса у нас получилася. Окремо посудину беру борошно, до якого відправляю сіль, перемішую, відправляю його по сторонах миски, утворюючи таку луночку, куди виливаю наші яйця.
Опара підійшла, додаємо її в тісто.
Вливаю розтоплене вершкове масло, але воно вже остило, рафіновану соняшникову олію, а також коньяк. Натру цедру жовту частину половинки лимона, а також цедри половинки одного апельсина. Після чого починаємо замішувати наше тісто. За рахунок цитрусових та ванільного цукру буде дуже ароматним. Ви можете обирати на свій смак, або ж лише лимон використовувати, або ж лише апельсин. Все, як вам смакує та як вам подобається. Акуратно по боках знімаємо борошно та вмішуємо його до середини. Як тільки ми збили усі інгредієнти в один комок, викладаємо тісто на стіл та починаємо його довимішувати руками. Воно спочатку буде таким доволі рідким, прилипати до столу та до рук. Можете допомагати шкребком вимішувати тісто, так, щоб ви розуміли, тісто не повинно бути таким доволі твердим, як на вареники. Воно має бути злегка липким, проте мало прилипати до рук та до столу. Ось так на початку розмазуйте тісто по столу і добре-добре його вимішуйте. Воно з часом стане доволі еластичним І з ним легко буде працювати. Якщо воно буде у вас доволі липким, можете трішки-трішки підсипати борошном, але не зловживайте ним. Не забивайте це тісто лишнім борошном. Тісто я вимішував приблизно 15 хвилин. Воно таке ледь-ледь липке, але вже практично не прилипає до столу та не прилипає до рук. І за цей час руки стали практично чистими. Таке на грані, ледь-ледь прилипаючи до столу. Попри це, воно доволі еластичне і дуже-дуже пухке. Ще буквально одна хвилинка і все. Чим довше ви будете вимішувати тісто, тим пухкішим воно у вас буде в кінцевому приготуванні. Ось і все. Тепер беру миску, в якій починав вимішувати тісто. Вливаю трішки соняшникової рафінованої олії, змащую дно та бортики. Це роблю для того, щоб тісто не прилипало до самої миски. Тепер його акуратно ось так обминаю в такий м'ячик і відправляю на дно, накриваю харчовою плівкою та знову ж таки відправляю в тепле місце на розстойку на 1,5-2 години. Поки підходить тісто, займемося родзинками. Промиваю теплою водою та буквально на 3 хвилинки заливаю кип'ятком. Вижимаю сік одного апельсина та половинки одного лимона. Через 3 хвилини зливаю кип'яток та заливаю соком цитрусових. Залишаю родзинки в соці, час від часу помішуючи, будуть солоденькі з такою смачною пікантною кислинкою цитрусових. Проте обирайте солодкий апельсин, ну і звичайно ж лимон. Або ж можете замінити на лайм. Тісто простояло практично 2 години. Ось якою красивою шапкою воно піднялося. Знімаю харчову плівку. Злегка тісто обминаю, дуже ніжне, просто неймовірне. Тепер я візьму соняшникову рафіновану олію. Ось так налию на стіл. Це роблю для того, щоб не використовувати борошно, щоб знову ж таки не забити тісто. З олією легко буде працювати і тісто не буде прилипати. Також змащую собі ось так руки і перекладаю наше тісто на стіл. Під руками відчувається, наскільки воно ніжне, наскільки воно як пух, наскільки воно красиве, настільки воно шовковисте. Я використовував сицилійський апельсин, дуже гарно видно таку яскраву цедру. Я ось так розминаю наше тісто пальцями по столі, роблю так звану паляничку. І тепер наш ізюм я відцідив від соку та просипав борошном. Це роблю для того, щоб коли буде підніматися тісто в духовці, ізюм не опускався на дно, а рівномірно залишався по усьому нашому тісту. І ось так акуратненько змотую в рулет. Це роблю для того, щоб родзинки були рівномірно по всій нашій пасці. Я сьогодні випікаю в 5 формах, тому розділяю тісто на 5 частин. Беру кожну частинку і також ось так зліплюю край. Це роблю для того, щоб у нас була красива шапочка, щоб вона не тріскалася і зверху не було родзинок. Адже родзинки, якщо вони будуть вгорі, вони просто будуть горіти. Тому ось так, як вареник, з одного боку та з іншого скріплюю края і формую ось такий от колобочок. Піджимаю тісто під низ. Таким чином всі родзинки в нас сховані, шапочка не буде тріскатися і вони не пригорять. Зараз є дуже багато паперових картонних спеціальних форм. У мене ось такі прості форми, які я змастив маслом та встелив пергаментом. І беру одну кульку, злегка ось так знову ж таки піджимаю і відправляю на дно форми. Одне зауважте, тісто в формі повинне бути на 1/3. Не потрібно ставити дуже багато тіста в одну форму, адже воно буде ще підходити і ще буде збільшуватися. Коли заповнили форми тістом, залишаємо їх в теплому місці, теж можна накрити плівкою на 1 годину. Паски простояли на розстойці 1 годину і 20 хвилин. Ось які вони стали красиві, заповнили практично всю форму. Ось як вони зараз гарно виглядають. Я беру один жовток, столову ложку молока, усе ретельно перемішую до однорідності. Кісточкою цією сумішю покриваю верх нашої паски. Ось так. Можна робити різні узори, різні прикраси. У мене на каналі є рецепти таких пасок з різними прикрасами. В кінці цього відео я вам залишу посилання на ті паски, які я печу щороку, а також на їх прикраси. В цей час духовку я вже розігріваю. При температурі 170 градусів паски буду випікати приблизно 40 хвилин. Зараз залишаю форми на столі приблизно на 5 хвилин, для того, щоб оця молочна яєчна суміш схватилася і була такою красивою глянцевою.
Я рекомендую, коли ми покриваємо паску яєчною сумішшю, щоб вона не пригоріла і була дуже красива, рум'яна така скоринка, но не пригорена. Слідкуйте. Приблизно через 10 хвилин випікання, якщо красива буде вже рум'яна скоринка, накрийте форми фольгою. Для того, щоб зберегти цей красивий колір і щоб ваша паска зверху не пригоріла. Отож, відправляю форми в духовку випікатися. Ось і все, наші чудові українські смачні пасочки приготувалися. Ось як вони красиво виглядають. Такі пасочки дуже м'якенькі получаються. Ось. Вони просто казкові. І получаються дуже красивого кольору. Як вже я і казав, чи запікати вам їх більше чи менше, як на мене, ось такий красивий припечений колір паски не потребує жодних прикрас та жодної глазурі. Получається дуже м'якенька. Ця пасочка просто як пушинка. Зараз я розріжу і покажу, яка вона в розрізі. Ось подивіться, яка вона получається у розрізі. Зауважте, що родзинки як є вверху, так і внизу. Саме тісто ось. Воно просто ніжніше, пружинить, ледь-ледь вологе, доволі пористе і просто неймовірне. Паска получається в міру солодка, і саме головне, що вона як пушинка, просто як пушинка. Текстура ідеальна, дуже ніжна і пухкенька. Готуйте, адже направду це дуже просто і неймовірно смачно. Дійсно святкова випічка, яка порадує вас, ваших близьких і зробить ваше свято казковим. Готуйте, готуйте разом зі мною, адже це дуже просто і неймовірно смачно. Якщо вам сподобався такий рецепт, не забудьте поставити свій лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!